У Польщі обрали стрічку, яка презентує країну на премії «Оскар» у номінації «Найкращий іноземний фільм». Ним стане робота режисера Дам'яна Коцура «Під вулканом».
Ну а для нас ця інформація цікава тим, що стрічка розповідає про українську родину на початку повномасштабного російського вторгнення.
Чому польський режисер взявся за тему російсько-української війни і які меседжі він вклав у свій кінопроєкт, дізнаємось, як то кажуть, з перших рук.
З режисером фільму Дам'яном Коцуром поспілкувалася журналістка телеканалу «Дім» Ольга Фанагей, але для початку пропоную подивитися трейлер стрічки.
Я казала, ми не на тому місці припаркувалися.
Що це п'ятдесят, п'ятдесят євро?
No worries, it's a summertime. Пішли.
Live! Live! Aquí? No, no, not here. ¿Dónde? Uh, Ukraine.
Amanecer, que siempre quedará en mí.
Наскільки все це серйозно?
Не все добре. Що ти переживаєш?
We know your situation. We'll find your next flight. You can stay here for free.
Thank you, thank you so much. Це відео так страшно. Я сьогодні бачила, як там мама виїжджають з дітками.
Is everything okay?
Yes. I just want to be alone. Sorry.
Смешно очень. Классно время проводишь.
Куди йти? Ти мені, ти будеш показувати дорогу.
А що далі?
Подивимось.
Hello,
Tell us a bit about the plot of the film. How did the idea of this film come about, and uh, what was your main motivation to tell this particular story?
Розкажіть трохи про сюжет фільму. Як виникла ідея створити цей фільм, що для вас стало головною мотивацією розповісти саме цю історію?
You know, the inspiration came from the article that I found in the German newspaper that was describing uh, situation of a Ukrainian family that were spending their vacation outside the country when the war started.
Натхнення прийшло зі статті, яку я знайшов у німецькій газеті. Там розповідали про ситуацію з українською родиною, яка проводила свою відпустку за кордоном, коли почалась війна.
So the starting point, starting point was, uh, was the article, and, and then I kind of like developed that story you know, like,
Зі статті все пішло, і я розвинув цю історію.
Mm-hmm. What is the main message you wanted to convey to audience?
Який основний меседж ви хотіли донести до глядача?
uh, you know, I, I there is no, no one particular message. I mean, like in, in, in my opinion, like the, the whole film is, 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 is message itself, and, and then what, what is the, what is the specific message?
У фільмі немає якогось інформаційного задуму, він є посланням.
It depends on the viewer.
Узагалі, послання залежить від глядача.
So I'm leaving the audience to decide what is the film about for them.
Я надаю можливість аудиторії самій вирішити, не хочу давати якихось тверджень.
I don't wanna give like any statements. And, and
Okay. Uh, if you are the viewer, what is this message for you?
Уявімо, що ви глядач. Про що цей фільм був би для вас?
uh, huh.
<laughs>
Um, it's about displacement. It's about the losing the losing family ties because of the wars, about like how war can change our life. And even though we are not experiencing the war direct, directly, uh, I mean, we are not like the people the victim of the war.
Це про втрату місця, про втрату сімейних зв'язків через війну, про те, як війна змінює наше життя, навіть якщо безпосередньо фізично нас не стосується.
We are, we are more like, you know, emotional victim, I would say, because there, there are no bombs, you know, there is no like direct threat of our life.
Я б сказав, емоційні жертви.
So yeah, for me, that will be, that will be the, that will be the message, how the war can change us, and, and that we can, that everyone can become like a, you know, refugee uh, overnight from tourists, let's say, yeah.
Адже немає бомб і конкретної загрози нашому життю. Для мене у цьому послання. Як війна нас змінює, роблячи біженцями з туристів.
Um, what were the biggest challenges you faced during the filming process?
Які найбільші виклики ви відчули під час зйомок цього фільму?
Mm, I wouldn't say there were any challenges, you know. I think that it was like really easy to shoot that film.
Це не була копродукція, стрічка повністю польська, а от команда підібралась інтернаціональна.
It was like a very hardworking crew, very engaged people. Uh,
Були й люди з України, на нас працювали два кастинг-директори.
I would say like working with kids is always a problematic thing because it's hard to catch their attention for so long.
Я б не сказав, що ми зіткнулися з якимись викликами.
So we have to kind of like deal with that emotional roller coaster all the time.
Нам було легко знімати цей фільм. Був працьовитий колектив, дуже залучені люди.
So that would that would be the challenge, I would say, yeah.
Я б сказав, що складно працювати з дітьми, втримувати їхню увагу тривалий час.
And, uh, and the weather as well, you know, because I was like, I didn't want to make a film in the rainy weather because it's they're supposed to spend their time in Tenerife and the Paradise Island.
І ще погода.
It's supposed to be like sunny weather, so, so I, will, I had always feared that the weather will change, but we were lucky, kind of.
Я не хотів знімати в дощ, адже вони на райському острові. Боявся, що погода зміниться, але нам пощастило.
Yeah, so yeah.
I see.
How did the global audience perceive the film at international festivals?
Як світова аудиторія сприйняла фільм на міжнародних фестивалях?
And uh, were there any unexpected reactions, unexpected for you or for?
Чи були несподівані відгуки чи реакції?
Uh, yeah, I mean, like the, yeah, there were some unexpected, unexpected uh, reactions from like Russian, the Russian people, you know, that were watching the film.
Так, були несподівані реакції, наприклад, від росіян.
And like, for example, in Switzerland, they were really like, they really went to, to watch the film, to see it and to share their opinion, and not about the film, but about the feeling of the audience, because it came out that there are some Russian people that they are really, uh, really terrified what is happening, and they left Russia uh, when the war started, or just before the war started.
В нас на показі у Швейцарії були росіяни, і вони були не так здивовані фільмом, як шоковані тим, що відбувається щось жахливе. А так нас люди підтримували завжди.
Yeah, we're showing the film, we were showing the film, and we had the premiere in Toronto. And that was the very specific time, because at that time there was like also the Russian film had the premiere, the documentary, uh, Russian at War, and there was like a huge uh, movement of Ukrainian minority that they were like, people were protesting against the screening of that film.
Прем'єра стрічки відбувалась в Торонто, доволі специфічно, адже одночасно була прем'єра фільму «Росіяни на війні». І був український громадський протест проти нього.
So yeah, but yeah, general, like the reception was very, very good. Yeah, people were really touched. But I think it's the, the, the film is most catchy for, for would be for Ukrainian audience for sure, because it's depicting like Ukrainians' life.
Але українській публіці наша стрічка зайшла добре, що не дивно, адже вона описує якраз життя українців.
Mm-hmm, mm-hmm. Uh, this film, your film, uh, was chosen to represent Poland at the Oscar Award in the Best International Film category.
Ваш фільм обрали для представлення Польщі на премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний фільм».
What do you feel about it?
Які ваші відчуття з цього приводу, ваші сподівання?
What is your expectation?
You know, I mean, like my, we, we, we are not nominated. Uh, we haven't been even shortlisted, so there is no expectation anymore. I was, I was surprised.
Ми не номіновані, ми лише увійшли до шорт-листа, тож немає більше жодних очікувань.
I was happy. I was, I also feel the, I felt like enormous, uh, enormous uh, pressure from the, you know, Polish filmmakers. Uh, uh, yeah, but I mean, like to be chosen to represent your country is always like a good thing.
Я був здивований, був радий. Це завжди приємно, коли твою країну обирають.
So I was really happy about it.
Thank you for representing a Ukrainian story too. Uh, I wish you to win an Oscar, and thank you for your time and for your
Зичимо вам одержати «Оскар». Дякуємо за ваш час і за вашу роботу.
Thank you.
work.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for having me. Bye-bye.
Bye-bye.